Привіт! Мене звати Поліна Роде-Фуйор. І в рамках проєкту «Артсвіт дітям» я створила курс для батьків, які хочуть закохати своїх дітей у мистецтво. Я маю культурологічну та музичну освіти. Моє життя з самого дитинства пронизує мистецтво. І тому, коли в мене народилась донька, то її світ також став наповнюватись мистецтвом, бо весь мій світ ним наповнений. Разом з Василісою ми ходимо в музей. В свої два з половиною рочки вона відвідала вже більше тридцяти музеїв України та світу. Я працюю з дітьми вже одинадцятий рік. В мене є учні, які приходили до мене на заняття вперше в чотири-п'ять років, і зараз їм одинадцять, дванадцять, і ми знову зустрічаємось на заняттях зараз. В якийсь момент я зрозуміла, що я хочу робити більше. Для цього мені потрібно працювати не тільки з дітьми, а ще й з батьками. На курсі «Мистецтво дітям» ми поговоримо з вами про музику, архітектуру та малювання. Чи насправді треба ставити дітям Моцарта? Скільки років найменшій художниці в світі? Які музичні інструменти купляти тодлеру і як допомогти дитині, яка вже ходить в музичну школу? Як перетворити дорогу з садочка або школи на захопливий квест містом? Ми розглянемо питання, які ви вже собі ставили і які ви ще навіть не встигли поставити собі. І я вірю, що мистецтво здатне змінювати світ на краще. А саме цього хочуть всі батьки для своїх дітей – зробити їх майбутнє кращим.